Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Skoda Octavia 2020 року. 2.0 дизель, 110 кВт, тобто 150 кінських сил. На автоматичній коробці передач. Семиступка 381. Дуже класний технічний стан. Пробіг 186 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля складає 16 900 доларів. Отже, по лакофарбовому покриттю 139, 117, 119, 108, 120, 121, 125, 127, 118, 119, 118, 116, 117, 121, 117. Тобто все повністю в оригіналі. Так, лобове у нас Skoda Octavia, але так. Так, Шкода, але 22 рік. Замінено, оскільки проходила TÜV. Версія Soleil. Так, топова оптика. Що перед, що зад. Є омивачі ДХО. Також є противотуманні фари, передні та задні парктроніки. Резина зимова на стальних дисках. Також є на титанових, ось такі класні, 17-го радіусу. Датчик світла, датчик дощу, заводське тонування. Так, топова задня оптика. Кришка багажника звичайна, вона є підлога двойна. Так. Є компресор. Так. Ось як виглядає салон даного автомобіля. Є 4 стеклопідйомники, є електродзеркала, підігрів дзеркал. Ось як виглядає водійське сидіння. Повністю автомобіль обслужений. Так, 12/22 року, 178 тисяч. Тобто тільки ось прийшла автомобіль ТО по автівці. Зараз заведу.
Два ключика. Так, пробіг 186 900, майже 187. Мультикермо, шкіряне кермо. Також, друзі, є круїз-контроль. Так, зараз. Навігаційна система. Зараз покажемо, як що до чого. Так, навігація. Двохзонний клімат-контроль, є підігрів лобового. Ось. Є фільтр тонкої очистки. Підігрів передніх сидінь. Тонкої очистки салона. Керування парктроніками, семиступка. DQ381, дзеркало з автозатемненням. Все, друзі, досить і досить достойному стані. Ціна, можна так сказати, халява. Халява за такі кошти сьогодні купити автомобіль. Так, бачимо 12 місяць 19-го року, 110 кВт. Тільки но заїхала, машинка вчора заїхала, сьогодні на моєму каналі. Ось така, друзі, лялечка. Зараз покажу, як, що до чого. Ще раз обійду. Двигунчик працює ідеально. Оптика 16900 за цю машинку, друзі, не фарбована, з комплектом резини, ось таких титанових дисків. Так, резина ідеал. Я вважаю, що адекватно. Отже, друзі, дякую, що дивитесь. Дуже багато наш код Октавій. Ось наш сайт. Заходьте на наш сайт autotrade.cars.ua. Наш номер телефону. Один, другий. Так, є у нас Октавії 1,6, 2-літрові, механіки, автомати, седан. Седан тільки один, або ліфтбек, хетчбек, як його хто називає, і інші. Отже, також ще в гаражі є 6 автівок. Якщо вас цікавлять автомобілі, ВАГ-групи 1,6, 2.0, на будь-який бюджет, в принципі, зможете придбати. Дякую, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд, Cars.ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.